Вже у місті Львів. Автомобіль у нас продається в наявності, він знаходиться на нашому майданчику у Львові. Це у нас дві тисячі дев'ятнадцятого року рестайлінговий Mercedes C-класу. Пробіг у автомобіля сімдесят три тисячі миль, ціна всього-навсього шістнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Дуже вигідно ми його виграли на аукціоні, фактично ми виграли рестайлінгову цешку по ціні дореста, і у нього незначне пошкодження по передній правій частині. Що ми бачимо? Крило капоту у нас під заміну, фара під заміну, бампер під відновлення. Є пошкодження передньої правої ходової, судячи з того, як стоїть переднє колесо. Під капотом у нас все ціле, тобто касета радіаторів у нас ціла, телевізор цілий, кронштейн телевізор у нас також цілий. І основне — це передній правий стакан, він у нас повністю на місці, тут удару не було, тут автомобіль у нас не пошкоджений. Відповідно, у нас чекає відносно легкий та незначний ремонт. Дуже гарна ціна саме за рестайлінговий варіант цешки. Автомобіль у нас у непоганій комплектації. Знову ж таки, це у нас рестайлінг. Дуже цікаво саме зараз брати такі варіанти, тому що Дорест, в принципі, це вже застарілий автомобіль, там і застаріла мультимедіа, тобто набагато цікавіше брати саме такі варіанти. Повністю відрізняється у нас як і задня, так і передня оптика. Вона стала набагато яскравішою, сучаснішою. Тут у нас вже стоїть нормальна, дійсно лед оптика, враховуючи те, що на Дорестах буває ще просто звичайні галогенові фари. Тож, друзі, наразі ще є можливість забрати цей автомобіль за шістнадцять дев'ятсот в місті Львів в такому стані, як він є, і самостійно займатися ремонтом. Якщо ні, він відправляється на наше партнерське СТО і продаватиметься вже повністю готовим, відремонтованим. Якщо вас зацікавить цей варіант, ставте плюс в коментарях, пишіть нам в приватні повідомлення, телефонуйте до наших менеджерів за любими номерами телефону. Все вам покажемо, розкажемо.